Переходимо з вами до нової теми – десяткове наближення звичайного дробу. Ви можете здивуватися. Ми знаємо, ми вміємо з вами округляти, знаходити наближення десяткового дробу. А зараз іде мова про звичайний дріб. Десяткове наближення звичайного дробу. Не дивуйтеся. Давайте ми з вами згадаємо, що ви вмієте округляти десяткові дроби. Зараз я закрию відповіді. І запишіть одразу в зошиті, повторимо, як ми округляли десяткові дроби. 0,2415 десятитисячних. Запишіть це число 3 рази. Повторіть. 0,2415 десятитисячних і 0,2415 415 десятитисячних. Отакий знак наближено дорівнює, так? Пам'ятаєте? І давайте виконаємо округлення до десятих спочатку. Перший раз до десятих. Підкреслюємо двійку, яка стоїть в розряді до десятих. Відокремимо всі цифри, які ми будемо відкидати. І якщо остання цифра тих, які ми відкидаємо, остання цифра, яку ми відкидаємо, 0, 1, 2, 3, 4, в даному випадку 4, то ми просто записуємо цифру в розряді десятих без змін і всі інші цифри відкидаємо, не записуємо. Якщо остання цифра з тих, які ми відкидаємо, є цифрою 5, 6, 7, 8, 9, то тоді ми до розряду, до якого округляємо, додаємо одиницю. Можна сказати простіше, якщо за двійкою, зараз ми округляли до десятих, якщо в наступному розряді стоїть цифра від 0 до 4, то ми від 0 до 4, то тоді ми цифру, яка стоїть в потрібному нам розряді, залишаємо без змін. Якби стояла на місці четвірки цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то тоді б ми до двійки додали одиницю. От. Округляємо до сотих. Підкреслюємо цифру, яка стоїть в розряді сотих, це 4. Дивимося, яка цифра стоїть прямо за нею, це одиниця. Значить, ми відкидаємо одиницю п'ятірку, а четвірку залишаємо без змін.
Так. 0,224. І до тисячних виконаємо округлення в третьому випадку. За одиницею стоїть п'ятірка. Значить, нам необхідно п'ятірку відкинути, а до одиниці додати 0. Буде 0,242 тисячних. Так ми округляли десяткові дроби. Щось в мене. От. Округляти можна, так, до речі, 0,2415 – це десятковий скінченний дріб. Зараз, діти, якийсь, перед вами теж квадрат на екрані.
Ні, у нас його нема.
Все добре? Бо в мене якісь... Зараз я на секундочку зупиню відео і зупиню демонстрацію екрану, і зараз знову відкрию підручник. Так. 0,2415 десятитисячних – це скінченний дріб десятковий, так? Ви це знаєте. Як бути з періодичними дробами, з нескінченними десятковими періодичними дробами? Можна їх теж округляти. От. Річ у тім, що число, яке записано в періоді, це число повторюється нескінченну кількість разів. Ви це знаєте. Так от ми можемо записати, наприклад, 0,6 в періоді, нам необхідно округлити цей дріб до десятих. Запишіть 0,6 в періоді. Треба округлити до десятих. Достатньо 0,6 в періоді, так? Запишемо дріб ось в такому вигляді. 0,6 і запишемо наступну цифру, яка стоїть в наступному розряді, в розряді сотих. 6 сотих і поставимо три крапки, які означають, що це нескінченний дріб. Підкреслюємо розряд, до якого цифру, яка стоїть в розряді десятих, до якого ми будемо округляти, і розглядаємо цифру, яка стоїть одразу після цього розряду. Це 6. Значить, нам необхідно до розряду десятих, до 6, додати одиницю. Пишемо приблизно дорівнює 0,7. Ми округлили даний дріб до десятих. Якби необхідно було округлити до сотих, ми б зробили таким чином. 0, знову 6 в періоді дорівнює. Записали 3 цифри 6. Тобто до сотих ми будемо округляти, значить, нам необхідно знати, яка цифра стоїть в наступному розряді. Це 6. Ставимо три крапки, пишемо приблизно дорівнює і округляємо до сотих 0,67. Як бути, от тут період записаний одразу після коми, а як бути в тому разі, якщо спочатку, ну, в розряді десятих, тобто числа почали повторюватися не з розряду десятих, а вже починаючи з розряду сотих. Ось перед вами число. Давайте його розглянемо. 1,3 і 4 в періоді. Необхідно округлити до сотих. Залишаємо усі цифри, які стоять в розряді одиниць, в розряді десятих, сотих і обов'язково записуємо цифру, яка стоїть в наступному розряді, в розряді тисячних. 1,344 тисячних записали, ставимо три крапки, показуємо, що повторюватися буде число 4. Підкреслюємо розряд, до якого ми округляємо до сотих, і виконуємо округлення 1,34. Так. Ось ці числа, які ми отримали, це приблизне значення, наближене значення даного дробу. Тепер давайте ще один приклад розглянемо і будемо розглядати звичайні дроби. Так, 2,17 в періоді. 2,17 в періоді. Дорівнює. Необхідно виконати округлення до тисячних. Записуємо, що цей дріб дорівнює 2,17, буде повторюватися 17. Можна не обов'язково, значить, 17, зараз я хочу сказати. Можна, якщо вам необхідно виконати округлення до тисячних, то нічого страшного, якщо ви напишете цифри, які стоять не тільки в розряді 10 тисячних, а й 100 тисячних. Можна було б ось в попередніх випадках за розрядом десятих, наприклад, записати не одну цифру 6, а дві цифри 6. Так само і тут, в другому прикладі. Просто в цьому немає необхідності. Ось, нам необхідно, тепер переходимо до останнього прикладу, повертаємося. Нам необхідно виконати округлення до тисячних. Я число 17 записала два рази, ставлю знак багатокрапку, так, і підкреслюю розряд, до якого ми округляємо, до розряду тисячних. Обов'язково необхідно, щоб стояла цифра за цим розрядом, щоб було зрозуміло, до одиниці додавати одиницю чи ні. Звісно, за одиничкою стоїть сімка, значить, ми до розряду тисячних додаємо одиницю. Це буде 2,172 тисячних. Як ви вже здогадалися, на сьогодні ви перетворювали, виконували домашнє завдання, в якому ви перетворювали звичайні дроби у десяткові. Десяткові періодичні або неперіодичні, або скінченні або нескінченні. От. Так от, щоб знайти десяткове наближення звичайного дробу, його треба перетворити у десятковий скінченний чи у десятковий нескінченний періодичний дріб. Розглянемо такі приклади. Запишіть, будь ласка, в зошиті 26 45. При діленні 26 на 45 отримали 0,5 і 7 в періоді. Дорівнює. Тільки не записуємо в дужках сімку, а записуємо так, 0,5 і так, 3 сімки запишіть і поставимо знак багатокрапки. Так. Давайте округлимо це число до десятих. Підкреслюємо п'ятірку, показуємо, що ми будемо округляти до десятих. Приблизно дорівнює 0,6. Знову число 26 45 запишемо у вигляді десяткового нескінченного періодичного дробу 0,5, 7 сотих, 7 тисячних, 7 десятитисячних, багатокрапка, приблизно дорівнює. І давайте ми це число округлим до сотих. Підкреслюємо розряд сотих. Можна отак рисочкою відмітити, які цифри ми відкинемо. Можна цього не робити, можна, але підкреслюємо розряд, до якого округляємо обов'язково. Буде 0,58.
Числа 0,6, 0,58 називається наближеним значенням дробу 26 45. Це десяткове наближення до десятих, а це друге число десяткове наближення до сотих дробу 26 45. Запишіть, будь ласка, ось тут, ну, я думаю, що тут у вас немає місця, а там, де ви записали дріб 0,58, напишіть, будь ласка, словами, що це десяткове наближення до сотих, кого чого наближення? Дробу 26 45. Дробу 26 45. Що це? Сашу Бурдуленка. Саша, Саша, ти з нами? Саша Бурдуленко, ти тут? Все, приєднався? Не могла чомусь.
Да.
Ага, я не могла чомусь тебе приєднати, не знаю. Так, і робимо висновок. Діти, записали? Можна витирати?
Так, записала.
Хорошо. Витираю з дошки і приходимо до такого висновку. Щоб знайти десяткове наближення звичайного дробу до потрібного розряду, треба, перше, виконати ділення чисельника на знаменник до наступного розряду, отриманий скінченний десятковий дріб або нескінченний періодичний десятковий дріб округлити до потрібного розряду. Тобто ми ділимо, виконуємо ділення чисельника на знаменник до тих пір, поки не отримаємо число в наступному розряді. От, наприклад, округляємо до десятих, значить необхідно виконати ділення до сотих. От. І тоді другий крок: отриманий скінченний десятковий дріб або нескінченний, можливі ж різні випадки, або нескінченний періодичний десятковий дріб округлити до потрібного розряду. Правило завтра вивчіть, щоб ви могли аргументувати свою відповідь. Так, і давайте переходимо до практики номер 516. Зробимо тільки перший і четвертий приклади. Давайте Ніка перша, хто підняв ручку і вже відповідала, а потім я буду питати за списком. Так, Ніка, будь ласка, 1 шістнадцята. Записуємо так, номер 516, перший приклад.
1 шістнадцята. Треба, дивіться, в умові сказано, знайдіть десяткове наближення до сотих. Тобто ми всі отримані дроби будемо округляти до сотих. Ніка, поїхали. Я правило отак перед вами поставлю, а ти читай правило і давай, що ми будемо робити. Кажи.
Нам треба 1 поділити на 16.
А читай.
Нам треба виконати ділення чисельника на знаменник до наступного розряду.
Так, тобто ми треба округлити до сотих, ми будемо ділити, поки не отримаємо цифру в розряді
Сотих.
до наступного розряду. Після сотих тисячних.
Ой, в розряді тисячних.
Так, 1 ділимо на 16. Будь ласка.
Так, 1 ми поділити на 16 не можемо, тож треба дописати 2 нулі.
Почекай. У відповіді пишемо 0 і ставимо кому.
Так.
Ділення цілої частини закінчилося. Після одиниці ставимо кому, дописуємо 1 0. Тепер беремо 10.
Ще один нуль.
10 на 16 не ділиться.
Потім не ділиться.
У відповідь
Записуємо у відповідь ще один нуль.
і дописуємо.
І додаємо ще один нуль і отримаємо 100.
Угу.
100 поділити на 16 це буде 6. Тож ми
Так. 6 множимо на 16.
це буде 96.
Так.
16 помножити на 6 це буде 96.
Так.
100 відняти 96 це 4.
Так. Дописуємо до
Дописуємо 0. Так, дописуємо 0.
Так. Мгм.
І тепер ми 40 ділимо на 16. У 40 16 вміститься два рази.
Так.
16 помножити на 2 це буде 32.
Угу.
40 відняти 32 буде 8.
Так.
Дописуємо 0. 80 націло поділиться на 16.
Так. Буде
І це буде 5.
5. Так. В кінці 80. І в нас виходить, що дріб скінченний. Діти, а можливо було одразу здогадатися, що ми отримаємо скінченний десятковий дріб? Як ви гадаєте?
А як? Давайте згадаємо правило. Бачите, всі правила треба пам'ятати. Якщо в знаменнику дробу стоїть число, яке можна розкласти
А потому что можно 16 ну, разложить на 2.
Розділіть на 2.
на 16 представити як 2 в четвертому степені, тобто число 16 складається з самих двійок.
Так, Саша прав.
І бачите, правило наше підтвердилося. Це дорівнює 0,625 десятитисячних. Так, тепер давайте згадаємо завдання. Що нам треба було зробити?
Нам треба було наближити до сотих.
Веронічка, читай, ой, Ніка, читай.
Знайдіть десяткове наближення до сотих дробу.
Ми шукаємо десяткове наближення даного правильного дробу до сотих. Підкреслюємо.
Вибачте, вже урок закінчився.
Да, Маш, що?
Закінчився.
Маша, ти можеш іти. Кому цікаво, можете залишитися. У мене на годиннику ще 10 секунд. Якщо 10 секунд для тебе відіграють велику роль, то, Машенька, можеш іти з уроку, а потім дізнаєшся на платформі, що я задала додому. Кому хто може почекати, почекайте. Так, знаходимо наближення. Якби ви так активно відповідали правила, коли я питаю, прям на перебой, перебивали б вчителя, коли він пояснює приклади, то я б була б дуже рада. А якщо ви кажете мені, що кінець уроку, то вибачте, я вас чекала на початку уроку, поки ви приєднаєтесь. Тому затримую вас на 1-2 хвилини на перерві. Вибачте, якщо вам некомфортно. Так, зараз округляємо, це останній приклад. 0,625 десятитисячних. Ніка, будь ласка, округляй до сотих. Скільки?
Ми округляємо до сотих. Так, це буде 0 цілих 6 сотих.
Сотих. Ми відкидаємо п'ятірку і двійку. Двійка йде одразу за цифрою 6, значить, вона менше, ніж 5, значить, ми до 6 нічого не додаємо. Просто відкусили кусочок числа. Все, 0,6. Ми знайшли, не просто виконали округлення, ми знайшли десяткове наближення дробу 1 шістнадцята до сотих. Дякую за увагу. Домашнє завдання, хто може, затримайтесь, хто не може, до побачення. Домашнє завдання буде таким. Перечитати пункт 17, переглянути відео В принципі, я нічого не сказала, що відрізняється від того, що в параграфі, але в цьому відео ми з вами порозв'язували приклади. І виконати такі вправи. Номер 517, 519, так, і зараз одну хвилинку, 522 задача. І номер 522. І діти, ще я на платформі, я забуваюся кожен урок, хтось іде не так, хтось не може приєднатися, чи хтось не вивчив правило, чи навпаки гора ліс рук. Я забулася вам сказати про кенгуру. Запрошую вас прийняти участь в кенгуру, от, яке відбудеться з 6 по 8 грудня. От, на платформі я вже виклала завдання, не завдання, а запрошення. Будь ласка, подумайте і завтра мені скажете, хто із задоволенням прийме участь. Все, до зустрічі завтра. Бажаю вам гарного дня і вибачте, що трошки вас затримала. До зустрічі. Не спізнюйтесь.
До побачення.
Нічого, до побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, Маша.